Слава Україні, слава З С У! Е, Сьогодні хотів би поділитися думками з деяких питань, які на сьогодні дуже, вважаю, турбують фермерів. Як приймаю безпосередню участь у вирощуванні хліба, це зерновий коридор. Я вже якось розповідав, що наш президент Володимир Зеленський домовився із міжнародними партнерами про зерновий коридор Чорним морем. Я маю на увазі, який через Одесу проходить. І нагадаю, щоб ви всі зрозуміли, що це домовленість без участі Росії. І це діє з першого серпня минулого року ще. Цим морським коридором переправляються вантажі, які е, спрямовують на експорт. Ну, переважно зрозуміло, що це агропродукція, це українське зерно. І зараз е, є дуже гарна новина про цей коридор. Е, гарна вона в чому, що його, е, цей коридор зробили більш безпечнішим. Це просто, щоб зрозуміло було фермерам, пояснюю, чим це безпечніше. Значить, Україна інформує уже капітанів кораблів про те, як безпечно підійти до наших портів ще до того, як ці кораблі зайдуть у Чорне море. А чому так? Тому що російські кораблі вже на Кавказ, все, їх нема. Наші військові зробили так, що вони добровольно принудительному порядку це зробили. І тепер судноводії, якщо вони планують заходити в порти України, будуть завчасно і більш ретельно планувати прохід Чорним морем. Так що, що можна тут сказати? Хай там русаки хоч сруться, а зерновий коридор Чорним морем працює. І буде працювати, впевнений в тому, ще надійніше. Е, чому це так важливо? Якщо хтось не зрозумів, е, хочу пояснити. Ну, по-перше, це підвищується безпека для кораблів і їх екіпажів, які проходять е, зони Чорному морі. По-друге, це показує, що наша країна цивілізована країна. І ми дотримуємося всіх міжнародних норм, стандартів, навіть не дивлячись на те, що в нас іде війна.
А значить, що це значить? Що ми є надійний партнер. Ну, зрозуміло, що якщо ризики е, зменшуються і безпека зростає, то збільшиться і обсяг морської торгівлі. А що це означає? А це, люди добрі, означає, що наша економіка робить іще один шаг вперед. Я вважаю, це нормально. Дякуємо і ще раз е- нашому президенту. Е- друге питання, яке я хотів висловити свою думку, це всі щас, всіх на устах, що в травні або в червні потенційний наступ орків. Ну, ми щодня є свідками того, що ворог на різних ділянках фронту пре, пре і посилює натиск. Ну, це дійсно так. Наші хлопці і дівчата, низький їм, низький їм уклін, дуже успішно протистоять кацапні і знищують їх щодня сотнями разом з їхньою технікою. Ми не можемо сказати на сьогодні, що на фронті все добре. Ну, це була брехня. Ситуація дуже складна, але стабільна. Реально стабільна. Е, але ж ви всі чули, напевно, про е, численну кацапську мобілізацію, яку е, Путлер проводить і може посилити наступ у травні або червні. Ну, це теж факт. Це і наша розвідка не раз про це попереджала. Про це е, саме і я вам не, не, неодноразово постійно кажу, що не можна розслаблятися. Ну не можна. Треба ще більше і більше єднатися, гуртуватися, працювати, донатити. Дуже багато підприємців і е, фермерів, які вже просто забули, що війна на вулиці, війна в Україні. Треба допомагати. Це усіх стосується. Але окремо хочеться звернутися до посланців народу. Бля. Які фракції? Які різношерстні думки? Де ваша єдність? Коли у нашому домі сатана стоїть, де? Бля, та одірвіть ви сраки з диванів. Та не поспіть дві-три доби, бля. Ви що, ну спомніть, як Конституцію України приймали. Та не поспіть дві-три доби, зробіть усе для порятунку України.
Хіба не зрозуміло, що в першу чергу треба прийняти закон про мобілізацію? Та зберіться, прийміть його. Я вже це не, ну, неодноразово говорив, ну не розслабляйтеся. Невже вам очі засліпило, блядь? Сьогодні кожен прокинеться, кожен має думати, що проснувся утром, і кожен має зрозуміти, що він повинен сьогодні зробити більше, ніж учора. Фізично, матеріально, морально. І треба багато, багато, багато працювати. Або воювати. Але якщо ви не воюєте, то допомагайте. Я знаю багато прикладів, коли місцеві влади проводять нараду за нарадою, а самі просто розводять реальний срач. Видите ли, вони представники різних партій. Блядь, яких у сраці різних партій? Я вам знову хочу привести приклад Петрівської громади. Приїдьте, подивіться, скільки в нас в депутатському корпусі партій. Але ми завжди голосуємо майже одноголосно. Бо ми, напевно, думаємо всі про людей. Про людей, які живуть на території Петрівської громади. Так вас же, обирав весь на український народ. Хіба ви не можете зрозуміти цього? Що ви повинні зрозуміти, зараз у нас одна партія. І ця партія називається Народ України. Якщо ви, суки, не зрозуміли ще цього, то прийдемо, точно вас винесемо на вилах. Тільки народ, який має щедро збити москаля. Він не розіб'є сьогодні москаля, завтра роз'їбе вас. Ви, тільки гуртом, з любов'ю до України ми маємо об'єднатися і зробити це. По-другому не буде. Трошки, блядь, збодрився цих депутатів, вспоминаю, починає мені плохо ставати. Третє питання, про яке хотів обговорити, це перестановки у верхівці влади. Це знову ж розказують, ну, що це ненормально. А я вам скажу, це нормально. Я й раніше казав, що підтримую кадрові рішення Зеленського. От я вам наведу знову маленький приклад. Як прихильник футболу, маю безпосередню участь, приймаю у футбольному житті, я вам хочу зрівняти це із тренером футбольної команди. От представте собі, що під час матчу тренер робить заміну гравців.
Якщо якийсь гравець не виправдовує сподівань на полі, що робить тренер? Він його міняє. Навіщо він його міняє? Для того, щоб підвищити шанси команди на перемогу. У політиці це саме працює подібним чином. І президент показав, що у його підході до керування немає недоторканих. Як за це можна не поважати президента? Ну як? Всі ви побачили, що незалежно від особистих зв'язків або якихось попередніх заслуг, кожен посадовець має показувати результат і нести відповідальність незалежно від результату. Не справляєшся, іди в відставку. Все робиться для того, щоб була можливість в Україні виграти. І президент у цій ситуації діє як людина державна. На моє глибоке переконання, так і має бути. Національні інтереси, інтереси держави понад усе. Тому вірте президенту, вірте в Україну. Слава З С У, слава Україні, слава українській нації і п***ць Російській Федерації. Слава Україні!